Слава Україні! Доброго вечора, друзі. Команди попрацювали в атаці, було і багато і у захисті відпрацьовано. Зараз момент, який на старті матчу обох колективів, тож очікуємо багато гравців сьогодні побачити у грі. Зараз удар по воротах Юрій Халупа. Його удар. Передача на Богдана Яворського. Яворський пробиває на передається. Обом командам зараз удар по воротах. Зараз Ігор Грицьків небезпечно відбиваються гравці. Роман Грищук. Удар з дальньої дистанції. Тарас Мацишин тягне. Чи буде добивання? Є, але м'яч готовий. Є передача, м'яч у сітці один нуль. Спрацювало. Спрацювало те, що малював там на дошці Андрій Федюк. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку SoftServe. Дивимось. Віктор Сорока пробиває м'яч у сітці. два нуль стає рахунок. Віктор Сорока класно реалізовує стандарт. І передача назад. Зараз SoftServe два шукає тепер свій шанс, але тут ред проходить. Непоганий розіграш зараз від Епаму. Є удар. Переведення на Романа Грищука. Удар по воротах м'яч біля стійки Петрик. Романа Грищука пішла передача, неточний пас, але тут вдається пробити по порожніх воротах, потрібно повертатися. Є удар над поперечкою, атаку з п'ятим суперником. Передача тут проходить Костянтин Петрик. Передача під удар. Чи буде зараз удар Роман Грищук? Можна забивати, є удар. Тут. Удар по воротах. Матч вже наближається. Хороша передача. Зараз є удар, поперечка рятує після удару Віталія Музики. Є удар на місці Тарас Мацишин. Костянтин Петрик.
Didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am.